Привіт-привіт! Ну що, риби, це ваш таро-прогноз на лютий місяць 24-го року. Подивимось, на що вам слід звернути увагу, в яких енергіях буде проходити цей місяць. Подивимось по трьом основним сферам. Це ваш індивідуальний стан, особистий, як ви себе будете почувати, відчувати. Подивимося сферу стосунків, взагалі комунікація з партнерами вашими, може, нові знайомства. Подивимось друзів, що там буде відбуватися, колег по роботі. Ну, тобто будь-які комунікації, які у вас можуть відбутися в лютому місяці. І також подивимось сферу роботи, грошей, туди ж можна навчання, кар'єру, досягнення, все-все-все віднести. Обов'язково лайкаємо, коментуємо, підписуємось на мій YouTube канал, пишіть зворотній зв'язок, буду радий почути, побачити його, тому що мені це важливо читати, як можуть ще програтися карти. І головне, дивіться ще свій асцендент, тому що в мене, наприклад, асцендент навіть більше програється, ніж сонячний знак інколи. Тому обов'язково дивіться. Так, ну що, індивідуальний стан, рибки, що у вас буде відбуватися в лютому місяці? Давайте подивимось. Карта випала, карта випала, карта імператриця. Клас, старший аркан. Можете займатися собою, покращенням якогось свого зовнішнього стану. Можете багато по цій карті проводити часу вдома з близькими, особливо з мамою, з татом. Можуть бути якісь сімейні зустрічі по цій карті. Карта плодородія. Тобто, дивіться, в принципі, карта каже про те, що можете отримати XX100 від того, що ви там очікуєте, в якій сфері вашого життя. Ну, ми зараз далі будемо розкладувати і подивимось, до чого ця XX100 у вас випала. Але взагалі, або будете займатися сильно собою, прихорашувати, я б сказав, або ну, якось проводити час вдома, займатися якимись домашніми справами, якось поліпшувати вашу домівку, я не знаю, місце, де ви живете, щось якось туди. Давайте подивимось ще одну карту. Ой, клас! Десятка пентаклей. Ну тут щось може у вас в плані партнерських стосунків щось дуже класно програтися. Або додаткові гроші якісь отримати, де, в принципі, гроші будуть. Або якась може бути класна зділка. В принципі, можете багато комунікувати з якоюсь людиною або з якимись людьми. Тут карта комунікації випала. Ну, тут щось в партнерстві ви залишитесь, ну, в якомусь комунікації, може, з друзями, залишитесь дуже максимально задоволеними. Може, когось, звісно, зустріти. Ну, давайте ще одну карту.
Карта, ну дивіться, я б вам ще порадив, дивіться, оці гроші, які можуть до вас прийти, не тринькати їх, трошечки під себе, трошечки зекономити, не входити в якісь розтрати. Також карта каже, що ви можете триматись якось за якусь людину в вашому житті, от щось від неї хотіти. Але дивіться, тут така карта, карта стабільності з таким неким мінусом, ніж плюсом. Тобто може не відбуватися якийсь розвиток ваших стосунків. Вам тут все ж таки треба прикласти дії якісь, тому що у нас карта Пентаклі — це земна стихія, дуже повільна, пасивна стихія, коли треба більше дій, більше вогню для того, щоб якось розвивати ваші стосунки. Опять же, через те, що ви якось можете бути сильно домашнім, не йти на якийсь там, я не знаю, більш глибинний контакт, але дуже хочеться. І тут якби ви наче тримаєтесь за людину, але якось не рухаєте це. Треба все ж таки не боятися йти в розвиток, тому що, і опять же, і тут стабільність, і тут така стабільність знаком мінус. Тут треба якось все ж таки розвивати стосунки, щоб розвити кудись оце партнерську вашу якусь колаборацію в якійсь сфері вашого життя. Паж жезлів. Паж жезлів на дні колоди, дно колоди у нас буде як порада від карт, на що вам слід звернути увагу. Ну дивіться, паж жезлів взагалі він каже про якісь нові починання, нові можливості. Можуть вони бути більше з кар'єрою пов'язані, звісно, тому що це жезли. Але у вас тут і партнерські стосунки можуть якісь з'явитися, або якщо ви в стосунках, то якби вони можуть розвиватися далі. Але знову, от те, що я вам, до речі, казав пару хвилин назад, треба більше дій прикладати для того, щоб оці партнерські стосунки якось розвивати, продвигати вперед, розумієте? Може якась людина, розумієте, проявитися в вашому житті. От ви наче тримаєтесь і хочете щось, але якось нічого не робите. Треба більше дій, щоб отримати класні якісь результати. Ну, якісь починання можуть бути у вас пов'язані або з фінансами, або в партнерських стосунках. Може, якийсь друг у вас новий з'явиться, або любов нова, потенційна, розумієте? Ну тут з фінансами, в принципі, все буде добре, але я б сказав, не тринькати гроші, трошечки більше під себе. Так дивно, у вас і у левів тільки випали грошові карти, випадають грошові карти. У всіх інших на цей місяць ні у кого не випали грошові карти. А, і у раків також випали грошові карти в мене, <laughs> тому що я рак по знаку сонця. Так, давайте подивимось тепер сферу партнерських стосунків, друзів, комунікацій, колег по роботі. Що там буде у вас відбуватися, да? Погляді. Так, риби, лютий місяць. Подивимося, що там буде відбуватися. О, карта влюблений!
Тут 100% якась може бути або зустріч, або продвіження ваших стосунків. Розумієте? Тут 100% треба щось в любові у вас тут буде старший аркан, розумієте? Може бути щось серйозне, вам треба прикладати більше зусиль і якось щось кудись рухати. Ну тут как би, ну, по імператриці це може вам дати взагалі, ну, вплоть там з'їхатись разом, одружитися, там, не знаю. Щось серйозне може дати, але це може зараз бути, типу, на якомусь, може бути, може ця людина тільки проявиться в вашому житті, або зараз, тому що, в принципі, карта, до речі, четверка пентаклів каже, що якась людина може присутня давно вже в вашому житті, і ви якось це тянете, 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 і якось не вирішуєте, кудись це рухати, якось стабільно тримаєте біля себе. Тут треба, как би, знаєте, про що ще ця карта каже? Карта каже про навчіться брати на себе відповідальність за прийняття якихось рішень і просто доводити їх до кінця. Ну, в партнерстві, тут в колабораціях щось у вас може бути з грошима, якась може бути зділка, по-перше. По-перше, може бути грошова якась класна зділка, щось отримаєте більше, чим хочете. А, ну, якщо приймете на себе відповідальність цю, розумієте? Або в любові тут щось, як продвіження ваших стосунків, можете з'їхатися, я не знаю, може пропозицію вам зроблять. Ну, тут великолепна карта, великолепна просто карта. Дуже мало, ще раз повторюся, у кого по знакам зодіака випали такі хороші карти. Шестерка пентаклей. Ну тут треба, дивіться, вам карта, отут разом вони кажуть, опять же, може бути якась, гроші будуть, ресурси будуть, 100%. Реально може бути якась зділка з якимось з ваших, перевіряю мікрофон, тому що вчора, позавчора виключився, коли записував відео для овнів і тельців. Тут може якась бути грошова зділка, дуже вдала у вас, дуже вдала. Але тут, дивіться, будьте обережні, може, якось ви хочете щось вкладатися, не сильно тринькайте гроші, як вам сказав, тому що можете зайти в якісь мінуса, може бути якась нехватка. Якщо з приводу партнерських стосунків, тут как би карта каже про те, що, ну, опять же, треба проявлятися, якщо ви щось хочете. Або до вас хтось буде проявлятися, щось від вас хотіти, якось перевести стосунки на більш глибинний етап, розумієте? Ну, тут якась така історія. Ну, тут треба проявлятись, або до вас будуть проявлятись, або ще... Ну, якщо у вас складні зараз стосунки, то тут как би карта каже, що ви можете входити в якусь залежність, розумієте? Від когось і не відпускати. І тут треба прийняти вибір, щоб це відпустити. Відпустити цю людину, розумієте? Не триматися за неї, розумієте? Якщо у вас дуже складні стосунки, навчіться брати на себе відповідальність. Ну, давайте ще одну карту. Що там буде Восьмерка кубків, дивіться. Ну тут 100%, дивіться, якщо за партнерство, вам треба Почати рухатися далі з цією людиною, виводити ваші стосунки на якийсь новий етап. Розумієте? Якщо ви тільки входите в стосунки, якщо є потенційна людина, тобто не сидіти в цій стані стабільності, розумієте? І как би карта каже, треба щось якось відкинути, скажімо так, щось неактуальне в вашому житті і почати рухатись з цією людиною в ту сторону, де є щось актуальне, де ви можете брати оце довольствие, изобилие, любов, розумієте? Тобто відкинути, може, якісь старі установки, може відкинути те, як ви раніше будували стосунки, і почати рухатись. Також карта каже, опять же, якщо у вас щось не ладиться в отношениях, тут все ж таки треба розставляти точки, уходить, це прям 100%, тому що входите в залежність від людини. Тут аж дві карти. Тут как би тримаєтесь за людину, а тут прям залежність ніяка від цієї людини. Якось так. Ну, мені здається, що якщо у вас хтось є, або, ну, у вас все добре, або ви тільки там на порогі нових отношень, там плануєте щось, або навіть не плануєте зараз, може хтось проявитись у вас. Тут как би щось може бути дуже серйозне. Головне — прикладати дії. Паж каже про те, що треба бути трошки впевненішим і більше дій робити для того, щоб розвивати це. Тому що по імператриці, старший аркан, отримаєте набагато більше, ніж думали від цього партнерства. Ну і в сделке тут как бы тоже, как бы карти кажуть, що должно быть все хорошо з грошима. Так, і дно колоди. О! Карта Сонця, старший аркан, карта ясності, карта щирості, карта любові, карта довольства. Тобто партнер до вас буде щирий, відвертий, буде проявлятись, ви будете до нього проявлятись. Ну, прям щось може так прям розвиватися, ну, прекрасно. Опять же, якщо ви відкинете якісь старі установки і почнете рухатись кудись до чогось більш актуальнішого, тобто, ну, почнете взагалі рухатись. Тому що тут на індивідуальний стан у вас випали карти стабільності, розумієте? Треба все ж таки трошечки, трошечки виходити з стану стабільності, кудись щось рухати. Ну, тут класне соединение, тут прям признання в любві може бути. Съезд, ну тут все. Дитина, народження дитини, беременность, ну тут все може проходити по цій карті. Ну, в стосунках, в будь-яких у вас повинно все бути добре. Якщо зараз добре. Якщо не дуже, звісно, можете і попрощатися з людиною через те, що прийде, опять же, осознання того, ясність, що ви від цієї людини залежали. І ви, розумієте, ясність, що ви залежали від людини, і ви приймете на себе цей вибір, відповідальність, рухатись далі, не бути залежним, шукати щось більш актуальне і цінне, розумієте? Ну тут вообще карти у вас на партнерські стосунки, да, в принципі, і на індивідуальний стан, Класно. Я думав, що у левів найкращий прогноз, але, походу, буде у вас. Так, давайте подивимось. Робота, кар'єра, досягнення, гроші. Що там? Ну, з грошима вже понятно, що тут буде. В принципі, непогано, головне трошки поекономить. Давайте подивимось, може, тут теж у нас пентакль. Тому що у левів просто одні пентаклі повипадали. Так, подивимось, що у рибок лютий місяць, робота, кар'єра, досягнення. Дев'ятка мечей. Дев'ятка мечей. Ну, щось тут ви можете себе вводити в якісь обмеження, щось накручувати. Можете думати, що щось може не получатися. Щось якось, може, якась звістка буде, розумієте, яка вас трошки засмутить в плані роботи. Ну, щось якісь можуть бути обмеження. Ну, але дивіться, це обмеження у вас в голові в ментальному плані. Тут якби не треба боятися, треба прикладати, опять же, дії і якось рухати це вперед, розумієте? Давайте ще одну, до чого ця карта випала. Шестерка, да, дивіться, ну вам треба тут продвіження вперед буде, рух вперед буде, ну, там більша може зарплата, підвищення, перехід на нову роботу, нові проекти якісь можуть бути, якщо ви не будете себе вводити в обмеження і в страхи. Тобто, розумієте, по оцій карті імператриця ви зможете отримати дуже класні результати. Опять же, якщо буде класна сделка, <laughs> партнерство, не будете тринкати гроші і не буде оцієї накрутки якогось огорчення. Ну, тут може бути якесь огорчення. Вам головне вміти себе швидко зібрати, свої чехли, розумієте, і почати рухатись вперед. Тут якесь продвіження, може, у вас буде звільнення, розумієте? І ви швидко знайдете щось, якусь нову роботу. Тут такий може бути розкладик. Ну, давайте ще одну карту. Король Пентаклі. Ну, з деньгами все буде супер. З деньгами все буде 100% супер. У вас тут дуже багато пентаклів. Ну, не більше, звісно, чим у лева, але багато пентаклів випало. Стабільно буде той стан, в якому ви зараз знаходитесь. Тобто, ну, може по цій карті, звісно, щось у вас якась бути пропозиція з грошима. Не скажу, що вона буде велика, але щось можете отримати. Ну, мені все ж таки здається, більш стабільний просто буде стан, будете себе нормально чухати в грошах. Єдине, що тут, ну, как би, от якщо вас турбує продвіження в роботі, тут как би не треба вводити себе в обмеження якісь, ограничення, в страхи, в накрутки і просто рухатись вперед, опять же, щоб цей стабільний стан або підтримувати, або виводити на якийсь більш глибинний формат. І дно колоди у нас сімерка жезлів. Дуже класна карта, обожнюю її, особливо коли вона в кар'єрі випадає, тому що це, в принципі, про кар'єру. Не боятися проявляти себе, не боятися відстоювати свою точку зору, не боятися, як би вам сказати, Може вводити якісь обмеження, як люди можуть з вами там контактувати. Ну, тобто, знаєте, якісь ограничення для людей, що їм можна, а що їм не можна. Отут, как би, дуже класно не боятися проявити себе такими, якими ви є, відстоювати себе, не думати, що там подумають про мене, а що якщо я так скажу, якщо я так зроблю. Робити так, як ви хочете, добиватись своїх цілей, не вводити себе в обмеження, і буде продвиження вперед. Ну, как бы, деньги будуть, 100% гроші будуть. Ну, риби, у вас вообще карт-бланш. Ну, не скажу, як у левів, гроші будуть, ну в левів краще по грошам. Зато у вас тут щось в любові, щось якась намальовується інтересна історія. Розумієте? Тому дуже класно. О, дивіться, сонце, сонце, влюблені, імператриця. Ну тут щось у вас реально може бути класний перебіг подій, на який ви навіть не можете зараз подумати, розумієте? Тому тут дуже класно. Якось так, дуже сильно всіх люблю. Дивіться обов'язково свій асцендент. Гарного дня, гарного вечора. Скоро вийду ще в ефіри. Пока-пока, обійняв.